Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Майже рік повномасштабної війни, яку Росія розпочала проти України. Які наступні кроки, аби Україна вистояла і чи варто сідати за стіл переговорів з Росією? Сьогодні будемо говорити із Іриною Борзовою, народним депутатом України, головою Вінницької організації політичної партії «Слуга народу». Мої вітання вам.
Вітаю, рідні вінничани.
Повномасштабна війна, вона триває, вона несе нам втрати, сум і біль. Що зараз є найважливіше, щоб вистояти?
одинадцять місяців війни, повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Кожна ракета, яка влучає в будинок, яка забирає життя молодих людей, дітей, родин, розриває серце кожного українця. Кожен воїн, який загинув за Україну, за нас з вами, рятуючи життя українців, це неймовірна втрата для всієї України і неймовірний біль. Ви знаєте, на сьогоднішній день мені здається, що вже є втома, вона дійсно є у українців, психологічна втома. Тому що жити під час війни, жити і відчувати нестерпний біль – це дуже важко. Але ми повинні триматися, тому що наша нація багатостраждальна. На жаль, українці пережили геноцид, голодомор, виселення, вигнання. І у лютому дві тисячі двадцять другого року Росія жорстоко напала на Україну. І зараз ми повинні бути сильними, ми повинні витримати і повинні бути єдиними. В історії Української Народної Республіки є паралелі, які відбуваються і сьогодні. І ми повинні знати і шанувати свою історію і сьогодні не робити тих помилок.
Ми проводили опитування, і не всі вінничани знають гарну історію України. На вашу думку, чи дійсно є паралелі з Українською Народною Республікою?
Ви знаєте, український народ завжди прагнув бути господарем на своїй землі. Український народ завжди прагнув бути незалежним. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була створена Центральна Рада, яку очолив Михайло Грушевський. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка була проголошена як вільна, незалежна, суверенна держава українського народу. Михайло Грушевський об'єднав тоді українців, але вже у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві був переворот і до влади приходить гетьман Скоропадський. Гетьман Скоропадський, під його керівництвом Україна була під захистом Німеччини, але коли Німеччина програла Першу світову війну, Скоропадський прийняв рішення співпрацювати російськими. І коли війська Української Народної Республіки про це взнали, вони повернули владу у Київ, і головою директорії став Володимир Винниченко. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки, коли історично воз'єдналися західні і східні території України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Київ був весь у жовто-блакитному прапорі. У дев'ятій ранку у всіх церквах йшли богослужіння. О дванадцятій було проголошено акт злуки. На Софіївській площі був спільний молебен, а також військовий парад. Але вже незабаром до влади приходить Петлюра. Петлюра давав опір більшовикам, але все ж таки у тисяча дев'ятсот двадцятому році більшовики зайшли на територію України, і Петлюра виїхав за кордон і вже керував Українською Народною Республікою з-за кордону. З цього часу, з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, починаються репресії, починається Голодомор, починається вигнання українців з української землі. І це тоді вже була радянська окупація України, тому що українці не обирали радянську владу. Що таке геноцид? Геноцид – це починається з вбивства людини. З вбивства людини за те, що просто людина є. У тридцять других — тридцять третіх роках українці пережили Голодомор. Українці пережили геноцид. Сьогодні знову, з початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Україна стала незалежною, на тридцять перший рік Україна зустріла війну. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія без вагань анексувала Крим і розпочала війну на території Донецької та Луганської областях, а у дві тисячі двадцять другому році Росія за одну хвилину випустила ракети по містам України. Росія прийшла вбивати українців. Росія не хоче, щоб така держава, як Україна, існувала. І, на мою думку, сьогодні дуже важливо розуміти, що насправді єдиний президент за всю історію України, який залишився під час війни, це Володимир Зеленський. І він об'єднав український народ. Він об'єднав весь цивілізований світ щодо підтримки України і супротиву Росії. І ми повинні розуміти, що сьогодні саме головне – це бути єдиними, тому що єдність – це наша сила. Єдність – це перший, другий, третій і останній крок до перемоги. І розбрат, конфлікти всередині суспільства, всередині України насправді це найбільша стратегія Кремля, Росії за останні триста років.
Росія говорить, що хоче переговорів. Ми часто чуємо це з їхніх ЗМІ, про те, що вони намагаються домовитись, намагаються зателефонувати і з кимось поговорити. Чи можна з ними говорити і чи справді вони хочуть цих переговорів, чи це чергова маніпуляція, яка триває вже одинадцять місяців?
Розумієте, на мою думку, Росія весь час обманює, і Росія дійсно, так як ви сказали, маніпулює. Тому що мир на нашій землі українській може настати тоді, коли всі війська будуть виведені. Але їх ніхто не виводить. Тому російські війська Збройні сили України виб'ють з нашої землі. Мир може бути тоді, коли ракети не запускаються з території Росії або Білорусі по нашим містам, коли ракети не вбивають цивільне населення, коли не вбивають дітей, жінок. Мир може бути тоді, коли ми повернемо всіх полонених, яких, на жаль, тисячі в російському полоні. Тому на сьогоднішній день варто розуміти, що так, нам потрібен мир, але нам потрібна перемога. Тому що Україна повинна мати певні стандарти безпеки. Ми повинні розуміти, що завтра чи післязавтра Росія знову не запустить ракету. І нам потрібно оборонятися. Збройні сили України героїчно, просто героїчно боронять Україну вибивають ворога, звільняють українські міста і захищають кожного з нас, але для цього нам потрібна зброя. Нам потрібна зброя для того, щоб захистити Україну. Нам потрібна зброя для того, щоб вибити ворога. І нещодавно президент України Володимир Зеленський у Давосі виступив з такою гучною промовою до всіх лідерів Європейського Союзу, до лідерів Західного світу, цивілізованого світу про те, що нам потрібна зброя сьогодні, що ми не можемо чекати наступної ракети. Тому що остання масована ракетна атака по багатоповерховому будинку у Дніпрі – це велика трагедія. Я навіть не можу собі уявити, скільки родин було в цьому будинку в цей день і що вони робили у вихідний день. І за одну секунду ракета вбила десятки людей. За одну секунду ракета скалічила долі людей. Що дуже страшно, що ракети були на озброєнні в Україні, що дуже жорстоко. І в що неможливо повірити, що ракети були передані Україною за борг за газ. Також були передані літаки. Також літаки різали, утилізовували. І Збройні сили України могли б відбити ракету, але для цього потрібні сучасні системи П П О, наприклад, як «Патріот». І сьогодні важливо і подякувати нашим партнерам іноземним за те, що вони підтримують Україну. Але, на жаль, у дві тисячі чотирнадцятому році вони не повірили. І у дві тисячі двадцять другому році, на початку війни, вони також не повірили у ту агресію, жорстокость, тероризм від Росії. Тому на сьогоднішній день вкрай важливо мати єдність, мати підтримку з нашими західними партнерами. Вкрай важливо, щоб ми, вони розуміли, що Україна достойна бути в Європейському Союзі, що Україна достойна бути в НАТО. В нас насправді на сьогоднішній день найсильніша армія в Європейському Союзі. Можливо, потрібно й говорити, що найсильніша армія у світі. І якщо в нас буде зброя, я впевнена в тому, що Збройні сили України дадуть відсіч агресору, і ми обов'язково переможемо.
Європарламент ухвалив резолюцію про створення трибуналу для президентів Росії та Білорусі. Чи будуть притягнуті до відповідальності ще хтось?
Так, на сьогоднішній день дуже важливо, щоб вище політичне керівництво Росії та Білорусі понесли відповідальність за скоєні злочини в Україні проти українського народу. На жаль, сьогодні такого механізму не існує. На жаль, сьогодні президент Путін і президент Лукашенко має імунітет. Саме тому Володимир Зеленський представив тридцяти послам світу проект створення міжнародного спеціального трибуналу. Тому що всі ті, хто розпочав війну проти України, повинні бути покарані. Дуже важливо, щоб спеціальний міжнародний трибунал був створений за підтримки ООН і був підтриманий всіма країнами світу. І ми маємо гарну новину на сьогодні, тому що саме вчора Європарламент прийняв резолюцію щодо створення міжнародного спеціального трибуналу для покарання вищого політичного керівництва, для покарання всіх тих, хто розпочав цю жорстоку війну в Україні. У Верховній Раді а, був голова Європарламенту Шарль Мішель, який зазначив і наголосив на тому, що Європейський Союз буде до останнього підтримувати Україну, до перемоги, що Європейський Союз і країни готові вже надавати нам важку техніку, і що є думка та, що потрібно обов'язково покарати тих, хто розпочав війну, тому що безкараність, вона породжує нове зло, вона породжує нову агресію. Тому Україна працює над створенням міжнародного трибуналу. Також, на мою думку, я думаю, що міжнародний трибунал повинен працювати над злочинами з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні.
Так, сподіваємося, що так і буде. За допомогою України, Верховної Ради і всіх зацікавлених в тому осіб. Ще хотіла запитати, зокрема, про українців, про вінничан. Постійно спілкуєтесь, запитуєте про їхні потреби, що говорять вони, зокрема, вам, коли, коли ви стоїте коло них сам на сам.
Робота народного депутата полягає в першу чергу над законодавством, тому я багато працюю у Верховній Раді. Сьогодні потрібно співпрацювати з міжнародними партнерами. Також це робота у комітеті, але як тільки в мене з'являється вільний час, я приїжджаю на Вінниччину і їжджу по громадам Вінницької області.
А сьогодні насправді найважчі часи за тридцять один рік незалежності України. І сьогодні під час війни важко всім. Важко людям похилого віку, важко родинам, які виховують дітей з інвалідністю, важко молодим людям, важко родинам військовослужбовців. У нас, на жаль, є багато вінничан, які в російському полоні. Тому в першу чергу потрібно бути з людьми і йти за людьми. Потрібно їх чути. Чому я приїжджаю особисто? Тому що для мене дуже важлива комунікація очі в очі саме з нашими вінничанами. Коли ти чуєш і розумієш проблему, ти в першу чергу можеш просто підтримати, а далі працювати, працювати над вирішенням проблем. За останні місяці я побувала в багатьох громадах. Це неймовірний насправді біль і дуже-дуже сильно важко, але я знаю, що важче тим людям, які сьогодні мають велике горе, які втратили свого сина, які втратили батька, які чекають свою рідну людину з полону. Тому я зустрічаюсь з родинами. Ми також зустрічаємося з дітьми і робимо певні такі теплі зустрічі з дітками, з дітками, чиї батьки зараз захищають Україну. Ми також зустрічаємося з родинами, які виховують дітей з інвалідністю. І це не тільки гуманітарна допомога, це вирішення питань різних, тому що насправді під час війни так якось склалося, що і місцева влада, можливо, і центральна не звертають на ті проблеми, які і залишилися у родин, у дітей з інвалідністю. Тому потрібно вирішувати питання щодо реабілітації, щодо лікування таких дітей. Також це люди похилого віку. Є дуже багато пенсіонерів самотніх. Так склалося, що у нас багато родин виїхали за кордон, і так вони рятували своє життя. Є багато зараз чоловіків, синів, які захищають Україну. І насправді, ви знаєте, для мене люди похилого віку, старшого віку, вони дуже такі самотні, і це є ті люди, які розуміють історію. Тому що ми з вами говорили про молодь, так, яка насправді, можливо, і вперше зустріла війну, і це дуже жахливо. Але якраз такі люди старшого віку, вони розуміють, що таке голод, вони розуміють, що таке війна, і їм також вкрай необхідна підтримка. Тому весь вільний час свій, який я проводжу на Вінниччині, І у суботу, і у неділю в мене немає вихідних днів. Я йду до вінничан. Іду для того, щоб допомогти і у найважчі часи нашої країни бути разом.
І на завершення звернення до вінничан, до українців, звернення, підтримка, що робити, як триматись далі особисто від вас.
Шановні українці, рідні вінничани, я в першу чергу хочу подякувати вам за силу волі, я хочу подякувати вам за незламність, я хочу подякувати вам за єдність. Ми з вами зустріли війну, і війна, напевно, вже змінила кожного з нас. Які ми з вами будемо після нашої перемоги, ми не знаємо. Але зараз головне бути разом, підтримувати один одного, допомагати нашим Збройним силам України. Бути разом. Ми переможемо. Обов'язково. Слава Збройним силам України!
Слава нашим героям! Дякую вам за розмову і за те, що знайшли час і завітали до нашої студії.
Дякую.
Ірина Борзова, народний депутат України, голова Вінницької обласної організації політичної партії «Слуга народу», була з нами в ефірі.